Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що залишити в році минулому і на яких задачах сконцентруватися зараз. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Дякую вам, дуже класна тема для розкладу. Я думаю, вона для багатьох з нас актуальна, тому що дійсно зараз вже закінчується рік і хочеться підбити деякі підсумки, проаналізувати, що вдалося зробити, що не вдалося, на яких задачах сконцентруватись, чим почати займатися в наступному році, да, або які справи завершити, від яких відмовитись. Сподіваюсь, в цьому розкладі ми побачимо відповіді на ці питання. І так, налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Що варто залишити в минулому році? Для багатьох з вас це могла бути тема особистих стосунків, коли постійно відбувалася одна й та сама ситуація у партнерстві. Для когось з вас, хтось з вас перебував у таємних стосунках, да, тоді, коли вас приховували, можливо, ви приховували свого партнера. Можливо, комусь доводилось бути в стосунках, де партнер мав якісь стосунки на стороні, і періодично або сама ця історія вспливала періодично, да, або ви постійно в цьому циклі подій варилися, колотилося, да, це все діло. І, власне, карти рекомендують, власне, перервати цей цикл, закінчити, да, перестати циклічно повертатися до одного і того самого. Проведи для себе якусь паралель, можливо, підбий для себе підсумок, що дають тобі ці стосунки, чи щаслива я в цих стосунках, або чого я хочу від цих стосунків, або ж тим, що я постійно повертаюсь до одного і того ж самого питання. Я приходжу до якихось висновків, чи ведуть мене ці стосунки до моєї цілі. Зосередитися на цьому моменті, тому що, скоріше за все, або не отримуєте від цього задоволення, або не маєте якогось результату, який вам потрібен. І, власне, карти рекомендують закінчити або циклічно бігати по кругу, да, постійно щось виясняти і старатися щось змінити, якщо ви бачите, що воно не міняється, або вийти взагалі з цим стосунком. Це питання краще всього залишити, закрити, не крутитися в цьому всьому. Плюс карти ще підказують, ти тут не розраховуй на свого партнера, а прийми для себе рішення, прислухайся до своєї інтуїції, чого ти хочеш насправді. І, власне, цими своїми планами бажано не ділитися ні з ким. Да? Прийняла для себе рішення, вирішила щось зробити і просто мовчки це робиш. Не таким способом, як ти це робила раніше. Якщо питання особистих стосунків абсолютно вас не торкається, це може бути партнерство. Можливо, для когось з вас це невигідне для вас партнерство, яке не приводить до якихось позитивних результатів. Можливо, в цьому партнерстві ваші партнери там, або ваші колеги щось приховують або ведуть якісь мутні таємні схеми, якісь маніпуляції, да, і ви абсолютно не розумієте, що відбувається, які взагалі наміри, то з цими людьми або, можливо, з цими відносинами карти рекомендують просто попрощатися. Окей, що ще залишити в цьому році? Дивіться, у вас є мрія, до якої ви не можете прийти через те, що знаходитесь, так звана зона комфорту, да? Знаходитесь в так званій зоні комфорту, але вона для вас абсолютно некомфортна. Ви розумієте, що ви знаходитесь не на своєму місці. Можливо, не в тому місці, де вам би хотілося би знаходитись. І ви хочете просто покинути це місце. Для когось це може бути робота, для когось це може бути взагалі ем, країна, будинок, да, там, вулиця, місто, врешті-решт, в якому ви живете. Тим не менше, ви живете в якихось некомфортних для себе умовах, але ви вже до них звикли, і ви боїтесь щось міняти. І карти говорять про те, що знаходячись в цьому місці або в цих умовах, ти абсолютно не прийдеш до своєї мрії, тебе це тормозить. Тобі потрібно вийти з цієї некомфортної зони комфорту, да, вийти з цього середовища. По дев'ятки кубків це дуже важко буде зробити, того що ну, ти вже звикла жити по одним правилам, да, бо ти звикла жити якимось... Ем, якимось стабільним, таким простим для тебе, зрозумілим для тебе життям. Для того, щоб іти до мрії або жити так, як ти мрієш, як би ти дуже хотіла, треба щось зробити. А ти дуже сильно боїшся це зробити. І от, власне, карти рекомендують зосередься на своїй мрії і виходь з некомфортних для тебе умов, переходь в інші. Можливо, якийсь час тобі, тебе не буде цієї дев'ятки кубків, да, до якої ти звикла, але зробивши крок, вийшовши з цієї ситуації, ти абсолютно спокійно і легко переходиш до, йдеш до своєї мрії. А на чому важливо зосередитися зараз? Хто планував дитину, да, або хто планував народити дитину, от щось таке. Ви можете зосередитися над тим, як можна попрацювати над тим, щоб в тебе ця дитина з'явилась. Тільки, будь ласка, не плутайте а, процес зачаття з процесом пропрацювання ваших там карми, психологічного стану і так далі, і так далі. Да? Для того, щоб зачати дитину, власне, тут не про внутрішній розвиток. Да? Частіше всього для цього треба зробити одну дію, власне, для якої потрібен партнер, і не більше, не усугубляти, да? Подивитися в фізичному плані, звідки беруться діти, яким способом їх можна зробити. Да? Тут не про вияснення стосунків, тут не про підхід, а тут, власне, власне, цей процес потрібно, щоб був, тоді буде дитина. Да? Ще, якщо ви хочете якимось чином змінити свого партнера, то зробити це у вас не вийде абсолютно, тому що він буде вести себе по-дитячому, да? Він не буде якимось чином старатися під тебе підлаштовуватися. Можливо, у вас просто різні погляди на те, що ви можете один одному дати у стосунках. І тут головне роздивитися, що може дати тобі ця людина, що може дати тобі цей чоловік. Загалом, якби тут нібито з одного боку ти можеш отримати своє, да, ти зі своїм чоловіком або з тим партнером, на якого ти розраховуєш, можливо, навіть ти хочеш познайомитися з кимось. У вас можуть бути ці стосунки, їх можна пустити по-новому, можна взагалі з кимось познайомитися і почати нові стосунки, дойти до чогось. Але ти маєш розуміти, що ти не дивишся в минуле, ти не дивишся те, що в тебе не виходить, да, а ти аналізуєш, яким способом я можу отримати те, що мені потрібно, яким способом я можу отримати своє. І знову ж таки, в ситуаціях, коли у вас не виходить, а де в цьому мій ресурс? Тому що поки ви зосереджені не на тому, ви не бачите тих можливостей, які перед вами відкриваються. А по факту ви могли б прийти до того, чого ви бажаєте, до того, чого ви хочете. Для когось це може бути з тим чоловіком, власне, про якого ви зараз думаєте, да, поки для когось це може бути взагалі нове знайомство, той чоловік, який дійсно може тобі дати те, чого ти хочеш. Тут для себе зрозуміти, зосередитись, на чому ти хочеш зосередитись. Якщо тема особистих стосунків абсолютно не цікава, то, власне, і ти хочеш розпочати якийсь новий проєкт, розпочати навчання, піти у щось нове, щось будувати по-новому, да? От виповнювати своє бажання, свою мрію, то, власне, тут ти можеш розраховувати на підтримку чоловіка. І він не так буде тобі допомагати там матеріально, фізично, але він може тебе надихати якимись ідеями, він може тобі пропонувати якісь пропозиції. Можливо, його пропозиції тобі в якийсь момент здаватимуться такі дещо безалаберними, дещо дитячими. Тим не менше, прислухайся до його слів, тому що в цих словах є, власне, той ресурс, якого ти не бачиш. І, власне, його поради, його підтримка в основному це буде або моральна, або словесна. Вони можуть дати народження або початок нового проєкту, нових дій, нового життя. Да? В кожного свої мрії, власне, тому я стараюсь максимально усі сфери захопити. Тому ти можеш прислухатися для чоловіка для початку чогось нового і використовуй його ці ідеї і слова як ресурс для народження чогось нового. Окей, на чому ще варто зосередитися зараз? Тобто тут на твої, на собі, на своїй діяльності. По факту дуже класно було б для себе зробити будь-яку техніку, будь-яку практику, яка може показати тобі, хто ти є на даний момент. І причому це має бути щось таке, що підтвердить твої якісь досягнення, що буде підтверджувати твою цілеспрямованість, взагалі, що ти можеш або яка ти класна. У мене зараз Я згадала дуже класну техніку, це коли я писала резюме, я випадково для себе її відкрила. Я колись писала резюме, і, власне, на кожній роботі я писала, що було на момент мого приходу на роботу і що з'явилось після того, як я там пропрацювала якийсь термін. І от досягнення, да, бо до чого дійшла та фірма, де я працювала, які були показники, або чого досягла я на цій фірмі, або чого, і що класного в цю фірму я принесла. Коли я написала таке резюме, я сіла і почитала і зрозуміла, що ну, капець, я реально крута, я реально класна. Можете попробувати написати собі такого типу резюме, да? Можете а, відмічати там в кінці дня чотири-п'ять моментів, де ти себе хвалиш, да? В чому я класна, в чому моя суперсила. Ще по трійці пентаклів подивись на свою творчість, да? Пробуй творити, пробуй писати, пробуй малювати. Не знаю, в кожного творчість це своє, тим не менше, це твоя творчість, коли ти для себе відмітиш, або, можливо, збери всі свої роботи, якщо це можливо, збери всі свої роботи в одному місці і просто сядь їх передивись. І подивися, що ти робила на початку, да, які були перші роботи, і що ти почала робити через деякий термін. І ти реально подивишся, наскільки ти змінилася, ти реально побачиш, наскільки ти стала класною, крутою, да, наскільки ти майстер справді своєї справи, особливо, якщо ти можеш порівняти свої роботи з роботами людей, які там плюс-мінус з тобою починали, і ти десь виділилася, виділилася, да, розвинулась. Це дуже класний момент, да, бо це дуже класна техніка, яка може тобі показати, яка ти класна. Шукай свої класні якості. Плюс ти можеш допомагати іншим людям, або ти можеш з легкістю просити допомогу у інших людей, ти її отримуватимеш на усі свої бажання, на усі свої починання. Ти можеш досягти того, чого ти хочеш. Да? І ти при, приблизно ти знаєш, як ти це можеш зробити. Просто не бійся пробувати. Окей, і який все ж таки результат? До чого ти, врешті-решт, прийдеш? З одного боку, класний момент того, що а, ти прийдеш до емоційного наповнення, ти прийдеш до задоволення, до по тузу кубків – це класне задоволення собою, процесом, результатом. Тим не менше, тобі це даватиметься не так легко, як хотілося би, да? Або не так легко, як здається. Ти на себе просто забагато береш. Пробуй делегувати, вчись делегувати, особливо, якщо тобі цих задач накидає імператор. Да? Це може бути начальник, це може бути твій чоловік, це може бути а, будь-який чоловік, який знаходиться в твоєму близькому оточенні, і він має на тебе вплив. Отут фільтруй для себе ці задачі, якими ти можеш поділитися з тим же імператором, да, або делегувати на інших людей. Якщо ви хочете розрулити стосунки з чоловіком, і якщо для вас це дуже і дуже важливо, То а, скидай все те, що тебе тяготить, все те, що заважає тобі а, розвиватися або разом з ним, або розвивати стосунки з ним. Старайся отримувати задоволення від вашої взаємодії, від вашого спілкування. Або ж для того, щоб отримати задоволення, з легкістю проси допомоги у чоловіків. Багатьом своїм клієнтам під час консультації я давала ці техніки, да, як можна попросити допомогу в чоловіка, і таким чином ми простіше вже це робимо надалі і на майбутнє. Тим не менше, кайф і задоволення ти від цього отримаєш. Втомишся? Да, втомишся, тому що забагато на собі тягнеш, забагато на себе береш. І на дні колоди у нас карта Королева Кубків. В першу чергу це може карта вказувати на тебе, да, це про те, що ти жінка, яка наповнюється емоціями, яка а, творча людина, яка вміє себе проявити, показати, знову ж таки, в першу чергу, як творча особистість. Другий момент, те, що королева кубків, вона все ж таки за, за, занадто близько до серця сприймає а, різну інформацію. І вона може перейматися і переживати навіть там, де ці переживання їх може і не бути. Да? Ти просто забагато переймаєшся. Можеш подивитися, да, для себе проаналізувати значимість або тяжкість е, насправді тих подій, які ти так сильно тяжко проживаєш, і міняти просто своє ставлення до них потихеньку-потихеньку, да, ми нікуди не поспішаємо. І в мене ще одне прохання, тому що дуже часто на консультаціях ви мені пишете, я буду боротися з собою. Не боріться з собою. Боротьба завжди викликає протистояння. І коли ти борешся, ти зіштовхуєшся з перешкодами. Потихеньку вводь якісь нові звички у своє життя, да, можливо, якусь нову роботу у своє життя. Потихеньку вводь і спостерігай, з інтересом спостерігай, як далі воно буде розвиватися. Тобі набагато простіше буде щось нове ввести. І це буде не про протистояння, а це буде про підлаштування, да, про якусь взаємодію, про налагодження, про плавне таке введення у твоє життя. Розклад получився класним. Причому розклад показує, що в тебе, в принципі, зараз свою мрію ти можеш втілитися, тебе реально для цього є і можливості, і удача на твоїй стороні. Головне – зосередитися на своєму бажанні, на своєму проєкті, можливо, да? На тому, що ти хочеш вести в своє життя, і воно до тебе прийде. І тут тобі будуть допомагати люди. Власне, так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на мої розклади. Буду вдячна вам за лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.